Світ маминих казок. сто один далматинець. Снігові цуценята. На фермі, куди музикант Роджер і його дружина Аніта переїхали зі своїм сто одним далматинцем, відчувалося неабияке пожвавлення. Цуцики із захватом чекали на своє перше Різдво в новому домі. У вітальні щенята побачили, як хатня помічниця Ненні поклала під ялинку кілька коробок, перев'язаних яскравою стрічкою. «Що це?» – запитали цуценята у своїх батьків Понго та Петіти. На Різдво не лише Санта, а й люди дарують подарунки, щоб показати, як вони люблять одне одного, пояснила Петіта. Але ніхто не знатиме, що там усередині, аж до самого свята. «Приготуймо і ми подарунки нашим людям», – сказав Лакі. «Я знаю, що їм подарувати!» – схвильовано вигукнув Роллі. Він вибіг з кімнати і за мить повернувся туди з кісточкою. «Ні, дурненькі, люди не гризуть кістки», – засміявся Лакі. Пенні й собі вибігла з кімнати і повернулася з м'якою іграшкою. «Можна віддати їм мого кролика», – запропонувала вона. «Це дуже мило», – промовила Петіта. «Але краще буде, якщо ти залишиш іграшку собі, люба». «А можна подарувати нашим людям м'ячика», – подав ідею Петч. «Навряд чи вони захочуть ганятися за м'ячем», – усміхнувся Понго. «Потрібен особливий подарунок», – мовила Пенні. «Але який?» – запитав Роллі. Цуцики все думали й думали, але ніяк не могли придумати, що ж подарувати Роджеру, Аніті і Ненні. «Ще є час, аби щось вигадати», – сказала Петіта. Згодом того ж дня щенята вийшли на прогулянку. Коли вони бігли стежиною до села, то побачили дітей. Ті щось ліпили зі снігу. «Я знаю, який чудовий подарунок ми зробимо нашим людям», – вигукнув Лакі. «За мною!» Він помчав додому. Решта за ним. Діставшись до свого двору, Лакі заходився рити сніг. «Дивіться на мене і робіть так, як я! Вовф!» – гукнув він братам і сестрам.
Щенята зацікавлено стежили, як Лакі робив здоровенну снігову кулю. Потім з цієї кулі він заходився виліплювати цуценя, яке стоїть на чотирьох лапах. Але щойно Лакі забрав трохи снігу з-під лапок песика, як гуп, фігура звалилася просто на нього. Певно, ця ідея не спрацює, зітхнув Лакі, вибравшись зі снігу. А зробимо щенят, які лежать, а не стоять, запропонував Печ. Може, так вони не зваляться. Увесь день маленькі далматинці ліпили зі снігу фігурки щенят. Фріклс, Печ і Пенні знайшли палички для хвостів. Нашим цуцикам потрібно очі та носи, сказав Роллі. Ідея! Давайте зробимо їх із вуглинок. Цуценята помчали до комори і принесли блискучі чорні шматки вугілля. Усім сніговим щенятам зробили очі та носи. Лакі поглянув на цуциків і насупився. Хм, вони не схожі на нас. Ще чогось бракує. Але чого? Аж тут Лакі помітив вервочку чорних відбитків лап, що вели від комори з вугіллям через засніжений двір. Ось воно! Вимащуйте лапки у вугільному пилу, гукнув він. А тоді ставте чорні плями на снігових цуценят. Усі загавкали від захвату. Звісно, сніговим цуценятам потрібні плями, і щоб встигнути до вечері, треба поквапитися. Цуценята помчали до комори з вугіллям. Гарно вимастивши лапи чорним пилом, вони підстрибом поспішили до снігових щенят. Сумлінно працюючи, далматинці вкрили свої витвори безліччю чорних плям. А Роллі навіть зробив ще дві фігурки снігових далматинців – Понго та Петіти. Невдовзі настав час повертатися додому. Після вечері Ненні почитала щенятам різдвяну казку і вклала їх спати. Цуцики ще довго крутилися і хихотіли. Зрештою, вони поринули в сон. І їм снилося, що Роджер, Аніта й Ненні дивляться на їхніх снігових цуценят. Який чудесний сюрприз, казали вони. Пенні так розхвилювалася, що аж прокинулася.
А, а вже Різдво? Скоро настане, донечко, засинай знову, прошепотіла Петіта. Різдвяного ранку Роджер, Аніта і Ненні вручили цуценятам подарунки. Кожне отримало м'ячик, кісточку і червоний светрик. Але цуцикам дуже кортіло показати і свій сюрприз. Щенята побігли до дверей і заходилися гавкати. Що це з ними сьогодні? Запитала Ненні в Роджера й Аніти. Коли всі вийшли на двір, Роджер і Аніта заплескали в долоні від захвату. Адже у дворі сидів аж сто один сніговий песик, хвостики з паличок, очі та носи з вуглинок і найпрекрасніше – багато-пребагато чорнющих плям. Ненні так сміялася, що аж сіла у сніг. Оце так сто і один найкращий різдвяний подарунок з усіх, які лиш бувають, промовила вона і обійняла стількох цуценят, скільки помістилося в її обійми. І всі погодилися, що так воно і є.